Вітаю вас, шановні глядачі! Сьогодні ми поговоримо про держави Центрально-Східної Європи, Польща у міжвоєнний період. Відновлення державної незалежності Польщі, Юзеф Пілсудський. Повернемося трішки у минуле. Внаслідок поділів Польщі наприкінці XVIII століття між Росією, Австрією та Пруссією польський народ надовго втратив свою державність. Всі наступні роки минули під знаком національно-визвольного руху на польських землях з метою відновлення суверенітету та незалежності польської держави. Представники лівих партій у Любліні створили уряд на чолі з Ігнацієм Дашинським, який проголосив створення Польської республіки. 11 листопада 1918-го після завершення Першої світової війни Регентська рада передала Пілсудському владу, якого проголосили начальником держави. Відновлення незалежності Польщі в листопаді 1918-му завершило національно-визвольну боротьбу польського народу, яка тривала більш як 120 років. 22 квітня 1920 року між Польщею та УНР було підписано Варшавський договір. Умови були наступні. Польща визнавала УНР, оформлювався союз для боротьби з більшовиками, надалі вся правобережна Україна мала перейти до Польщі. Польські правлячі кола прагнули відновити Річ Посполиту від моря до моря, від Балтики до Чорного моря. До цієї держави передбачалося долучити Литву, Білорусь та Україну. У 1919-го польські війська окупували Білорусь, Західну Волинь, райони Полісся. Не маючи виходу з тяжкої ситуації, голова Української директорії Петлюра пішов на зближення з поляками. 7 травня 1920 рік. Поляки здобули Київ. Війська Радянської Росії розпочали наступ проти поляків. 12 червня 1920 року радянські війська взяли Київ, 13 червня Житомир, Вінницю, Коростень. 15 серпня 1920 розгром Червоної армії. Жовтень 1920 укладення мирного договору. Конституція Польської Республіки зображена на фото. Пілсудський прагнув захопити владу. 12 травня 1926 війська Пілсудського почали похід на Варшаву. 14 травня 1929 Войцеховський склав повноваження.
І тож 926-го почали з'являтися перші ознаки кризи, яка тяжко вразила економіку 1928 і тривала аж до 1935 років. Криза охопила не лише трудящі маси, а й буржуазію. У 1930-1935 збанкрутувало 3000 підприємств, у тому числі і великих фірм. Режим санації. Головні положення Конституції 1935-го відображали ідею Пілсудського про державу як головну інстанцію, якій повинно прислуговувати суспільство. За Конституцією уряд отримав незалежність, а можливості парламенту обмежувалися. Дякую всім за увагу, ставте лайки, підписуйтесь, коментуйте. Нехай квітне український YouTube. Слава Україні! Героям слава!